Хочу звернутися до всіх е, поціновувачів природи, е, для, до тих, хто любить котиків, собачок. Всі ми розуміємо, що ну, е, дуже, дуже добре, що люди, е, особливо ті, що підбирають тварин, допомагають е, на вулиці, з вулиці забирають, дають можливість вижити. Але ми маємо розуміти, що це дуже велика відповідальність. І е, ця відповідальність е, відноситься не лише по відношенню до тих же ж самих е, тварин, але і до людей, які нас оточують. І тому е, я рахую просто неприпустимим е, бидляцтво, коли люди роблять отакі речі. Це місце в парку, і ми можемо побачити, що пробігала така собі величенька собака, і це точно, напевно, не бездомна собака, і наложила, тому що бездомні вони, вони такого не роблять. Вони десь там по кущах, десь там по траві. От, а це хазяїн ішов і просто от з собакою, і вона випорожнилась на тротуар, де ходять люди, бігають діти. Ось. Тобто, отака, отака ситуація з бидляцтвом. Просто я не знаю, як ще назвати цих людей, які просто не поважають ні себе, ні оточуючих, роблячи такі речі. До зустрічі. Пока.